Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У відповідь на масовану ракетну атаку по цивільним містам України Зе Се У ухвалили пряме рішуче ураження символічного і функціонального ядра Ер Еф Москви. Операція включала в лапках «Паляниця» нове покоління ударних дронів, високоточні балістичні ракети, агентурну координацію всередині міста, друга масштабна атака по Москві, два і один цілі та результати, центр Москви охоплений вибухами, вежа Кремля пряме попадання, обвал внутрішньої секції, пожежа поблизу кортежу генерала Ем О Ер Еф, високопосадовця знищено, зруйновано частину будівель адміністрації, два і два втрати, триста сімнадцять загиблих, в основному силовики, понад шістсот поранених, у тому числі персонал охорони та цивільні. Система охорони Кремля тимчасово виведена з ладу, три орешника на полігоні в Капустін-Яр підірвано. Третій вибух протестів, три один соціальний вибух, бунт жінок мобілізованих, перший організований протест, який переріс у блокування військових частин. Від протестів до захоплення техніки, формування блокпостів у спальних районах. Частина силовиків відмовилась придушувати родини військових, три і два розколу Росгвардії. ОМОНи Росгвардії розділились, одні присягнули на захист Кремля, інші за кінець війни. Критична втрата контролю Патрушева, розгубленість на всіх командних рівнях. Пишуть, що один із танків навіть відкривав вогонь по урядових будівлях. Четверте, початок заколоту, постріли в районі Червонопресненської набережної. Перші міські вогневі контакти, групи колишніх вагнерівців, які раніше зникли з радарів, займають адмінбудівлі. Проти них штурмові загони Еф Ес Бе, які діють під прикриттям навчань із корейськими інструкторами. П'ята, мілітаризація Москви, введено комендантську годину. Військові колони перекривають центральні вулиці, влада готує сценарій повної ізоляції Москви. Технічний варіант гібридного перевороту. Шосте висновок. Москва розділена не лише фізично, а й ідеологічно. Дрони і ракети відкрили тріщину, в яку влилася громадянська активність, внутрішня зрада і революційний страх. Те, що починалося як відповідь за ракетний удар, перетворилось на заколот у столиці ядерної держави. Літак Патрушева вслід за першим приземлився в С Ш А. Ситуація наднапружена після вчорашнього саміту НАТО. Протягом кількох тижнів у Москві та регіонах було затримано п'ять генералів, підозри в зраді та змові з зовнішнім ворогом. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Два інциденти отруєння стосуються дуже високих посадовців. Один генерал – зупинка серця після ампули в каву, інший підозрюється у важкій інтоксикації. Справа в стилі отруєння Литвиненка. Паралельно у Кремлі трапився розстріл. Охоронці режиму Путіна були вимушені відкрити вогонь по генералу, якого Путін відправив у відставку, тим самим здавлюючи військову опозицію зсередини. Путін запроваджує надзвичайний режим у еліті, мобілізуючи Еф Ес Бе і Еф Ес О для тотальної перевірки. Кожен генералітет перевіряється на вірність і наставлення у військовому командуванні. Цифрова слідча операція Еф Ес Бе виявляє сплячі групи. Підозра, що інформація передавалася до Києва через закриті канали. Підписання мирного договору відкладено. Згідно з даними, фінал перемовин відбудеться після зачистки верхівки режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.